Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 7 квітня, близько 17:30 вийшла з дому, прийшла на дачу нарізати гілячкового корму для овець. І що ж, сніг пустився? Та не сніг, прямо заметіль. Показую вам квітучі гілочки абрикоса, щоб не подумали, що це відео було ще взимку на Новий рік. Он же дерева у цвіту, і сніг оце такий. І я з оберемком гілочок із зеленим листям, бузина, там поросль вишні, клена, несу своїм вівцям. Ось вийду за ворота, може, мене понесе вітер. Таке свище. Квітень запросив у гості зиму до нас. Почуваюся, ніби ото в казці про 12 місяців. На вигоні тут такий вітер забиває камеру, фокус збивається. Кілька разів зупиняла зйомку, з голови капюшон злітає. Я, звісно, з того покоління, що звикло взимку ходити голомозими, але все одно такий вітер незатишно, не схоже, що це квітень. І ще зовсім недавно, кілька днів тому, в садку цвіли тюльпани, над ними літав шкідник, оленка волохата, а вона зазвичай вилітає, коли вже дуже тепло, а тут знову зима. Які тюльпани, яка оленка волохата? Ви погляньте, що це робиться. Вулиці на протилежний бік хат не видно. Хоча чому дивуватися, 7 квітня 4 роки тому була така ж сама заметіль, квіти вже цвіли, і теж таке було. Шкода, звісно, рослин, якщо загинуть, тому що ще й мороз обіцяють, але квіти були й будуть. Головне, щоб люди були живі, а квіти ще краще виростемо. Мело хвилин 15 чи 20, поки я вінички ті позв'язувала, вівцям підв'язала, їсти їм понакладала і вийшла в садок. Таке небо стало гарне, навіть там за хмар трішки сонце виглядало. Але ж на ніч все-таки мороз буде. Накривати нічого не буду, що буде, те й буде. Кущики, квіти, все під сніжком.
А вівцям хоч би що, у них шубки тепленькі, вони не бояться ні снігу, ні морозу. От он так вінички попідв'язувала їм. Ялиночки снігом притрушені, наче взимку. 8 квітня вийшла ранком. Снігу ніби трошки додалося, тому що після тієї заметілі іще сніг ішов пізніше. І вже сьогодні квіти мороз побив. Учора, коли заходила із цим гіллячковим кормом у двір, я показувала палісадники, царська корона, такі високі гарні кущики були, вони зараз он понагиналися до землі. Також, о, кицька, вітаю вас, підписники. Також ось тут теж нарциси цикламенові, тут тюльпани ботанічні. Вони теж до землі понагиналися, тут теж були великі кущі царської корони. Це ось деревоподібні півонії, вуха повісили, ну, тюльпани лежать на землі. Але я менше всього хвилююся за квіти. Якось раніше бігала там, чимось їх накривала, зараз на це не звертаю уваги. Я знаю, що сніг розтане, сонце пригріє, це ось чимерники. І з квітами все буде добре. Вони оживуть і знову будуть нас тішити. Ось і в садку покажу нарциси, ті, що стрункими рядочками стояли, зараз теж лежать на землі. Зафільмувала на згадку оцю зиму у квітні. Тепла й добра всім, незважаючи ні на що. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.